Усім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні ми будемо розмовляти про книги. За час вагітності і за кілька перших місяців після народження Михайлика мені вдалося скласти непогану бібліотеку для молодих батьків. Серед них є кілька книжок, які я називаю must-have у бібліотеці кожної мами чи тата. Також поговоримо про ті книжки, які можна читати для розваги, і поговоримо про серйозну тему, про виховання. Я не знаю, як це було у вас і як це буде у вас, але у мене в перші місяці після народження Михайлика була маленька паніка. Зараз я живу далеко від своїх батьків, мама мого чоловіка також живе в іншому місті, тому ми з чоловіком залишились один на один зі своїми проблемами. Ясно, що у вас є дільничий педіатр, якому ви можете дзвонити, ясно, що є інтернет і різноманітні форуми, в яких можете шукати підтримки. Але є досить старомодна і для мене найнадійнішим засобом інформації про якісь серйозні речі є книга. Книжки, які я вам сьогодні покажу, мені радили мої друзі, хороші батьки. Деякі книжки я знайшла сама, а деякі мені порадили у книгарні, і вони мені дуже сподобалися. Сьогодні я розповім про те, що точно потрібно мати в своїй бібліотеці, а чого можна не купувати і спокійно без цього обійтися. Почнемо з кількох книжок, які я називаю must-have. Вони мені неодноразово дуже допомогли. Ці книжки пропагують тверезе ставлення до батьківства і до всього, що пов'язано з вашими дітьми. І на сторінках цих книжок ви можете знайти відповіді на практично будь-яке своє запитання. Почнемо, ясно, що з вагітності. Найкраща і найдетальніша книга про вагітність, яка мені траплялася взагалі, це книга Марти та Вільяма Сірзів, яка називається «В очікуванні малюка». Я її купила російською мовою, бо я не могла її знайти українською чомусь. Цю книжку ви точно можете легко знайти в інтернет-магазинах. Чим мені подобається ця книжка? У цій книжці є 9 розділів, кожний з яких присвячений певному періоду вашої вагітності. Тут ви зможете знайти інформацію про все, які сюрпризи вас чекають на фізичному рівні, які емоції вас чекають, чому вам сняться дивні сни. Тут справді дуже толково розповідають про все, що може з вами трапитись під час вагітності. Тут є схематичні малюнки, які розповідають про те, як розвивається ваш малюк і що з ним буде відбуватися протягом цього місяця. Тут є інформація про аналізи, які у вас будуть брати цього місяця, який огляд ви будете проходити. Ця книжка розрахована на американських читачів, але дуже багато інформації і різних питань співпадають з нашими реаліями, тому вона дуже корисна. Вільям і Марта Сірз – це відомі американські педіатри, у яких, якщо я не помиляюсь, 8 дітей, серед яких є біологічні і прийомні. Вони суперексперти у всьому, що стосується дітей. Вони дуже підтримують грудне вигодовування, вони підтримують слінги. Багато з яких поглядів в мене якось природньо співпали з поглядами Сірзів, тому вони мені дуже підходять і подобаються. Сподіваюсь, що ви також зможете знайти дуже багато цікавої інформації для себе з цих книжок. Наступна книжка Вільяма та Марти Сірзів вам буде потрібна вже ближче до народження малюка. Це називається «Ваш малюк. Енциклопедія розвитку від народження до 2 років». Вона така досить потужна. В ній також дуже детально розписано все, що стосується різних аспектів розвитку вашої дитини. Там є корисна інформація про грудне вигодовування, як користуватися слінгами, як привчати до горщика, як привчати дитину до самостійності, що таке правильне харчування для мами і для дитини. Дуже корисна книжка. Ми з чоловіком неодноразово знаходили тут відповіді на наші нагальні питання. Якщо поблизу вас немає батьків, якщо у вас немає друзів, які тільки недавно народили дітей і не можуть вам чогось такого конкретного порадити, то ця книга чудове джерело інформації і заспокоєння. Про наступну книгу знають, напевно, всі українські читачі. Це книга доктора Комаровського, яка називається «Здоров'я дитини і здоровий глузд її родичів». Якщо ви досі не знаєте, хто такий доктор Комаровський, обов'язково подивіться його відео в YouTube. Він відомий український педіатр, телепедіатр, я можу так сказати. Він в такій веселій іронічній формі розповідає про все, що стосується догляду за дитиною, про те, як дитині залишитись здоровою і щасливою в будь-яких умовах. У доктора Комаровського дуже багато практичних порад. Ви можете з чимось не погоджуватись, можете щось відкидати, але, напевно, відсотків 80 інформації, яка є в цій книзі, вони будуть для вас корисними. Я купила цю книжку російською мовою. Мені здається, що вона якась живіша, ніж переклад українською. А можливо, тому що я звикла слухати і дивитися доктора Комаровського наживо, а він сам розмовляє російською мовою. Цією книжкою і з книжкою Сірзів вам буде набагато спокійніше і впевненіше в перші часи. На хвилі таких позитивних емоцій від тих книжок, які я вам щойно показала, я придбала ще одну книжку доктора Комаровського, яка називається «ОРЗ. Руководство для здравомыслящих родителей». Наш малюк в якийсь момент почав дуже часто хворіти на вірусні захворювання. Я подумала, що мені, як люблячій мамі, потрібно обов'язково купити цю книгу. Як на мене, ця книжка занадто деталізована. Якщо ви не були в захваті в школі, наприклад, від біології, чи ви не студент меди, або якщо ви людина, яка не дуже захоплюється медичними приколами, то вона вам буде зайва. В цій книзі є вся інформація про всі найпоширеніші захворювання, тому я думаю, що цієї книги вам буде достатньо. Ще одна книга, яку я хотіла згадати у мастхевах, вона у мене в електронному варіанті, тому я вам, на жаль, її не зможу показати. Це книга організації Ла Лече Ліга, яка називається «Мистецтво грудного вигодовування». Це, напевно, найкорисніше, що я читала про грудне вигодовування і що мені допомогло також в багатьох ситуаціях. Якщо ви збираєтесь годувати свою дитину грудьми або вже почали годувати, але у вас є і багато запитань, то обов'язково прочитайте цю книгу. Посилання на всі книги, про які я сьогодні згадую, я залишу внизу під відео. Тому дивіться, читайте і знаходьте відповіді на свої запитання. Переходимо до не такої серйозної частини цього відео. Поговоримо про розважальні книжки, які ви можете почитати просто для загального розвитку. Перша книга, яку я раджу, це книга японського автора Масару Ібука. Він один із засновників корпорації Sony, і в якийсь момент він дуже серйозно займався питанням раннього розвитку дитини і взагалі питаннями ранньої освіти. Досліджуючи процес розвитку дитини, він зрозумів, що основні нахили і основні таланти закладаються саме у віці від народження до 3 років. Тут є дуже багато цікавих практичних порад про те, як розвивати дитину, як виховувати дитину, коли хвалити, коли сварити. Книга невелика за обсягом, дуже цікава, я думаю, що ви зможете з неї багато чого цікавого для себе почерпнути. Наступна книжка, яку я читала під час вагітності, яка мене вразила своїм неймовірним поглядом на материнство, це книга Памели Дракерман, яка називається «Французьке виховання». Про цю книгу, здається, минулого року говорив весь інтернет. Я також піддалася рекламі, купила її і була дуже задоволена. Книга розповідає про різницю американського та французького виховання, про різницю менталітетів, дозволяє вирватися зі свого власного досвіду і зрозуміти, що ваша думка там не є єдина і найважливіша в світі. Якщо у вас є ще багато вільного часу і ви на останніх місяцях вагітності, в декретній відпустці, наприклад, обов'язково прочитайте цю книгу, вона вам дуже сподобається. Так, ще одна розважальна книжка, ви, напевно, вже і всі її бачили і чули, вона вийшла У клубі сімейного дозвілля це книга Ірени Карпи «Baby Travel. Подорожі з дітьми або як не стати куркою». Всі, хто стежить за Іриною Карпою в Фейсбуці, напевно, знайомі з її таким іронічним і дуже таким цікавим стилем написання текстів. Тому якщо ви любите читати Ірину Карпу у Фейсбуці, то обов'язково прочитайте цю книжку. Тут Ірина розповідає про свій неймовірний досвід народження дітей в різних країнах світу, про те, як вона їздила сама з двома дітьми і своєю подругою в Індію. Тут також є дуже багато практичних порад, кумедних історій. Книга дозволяє вийти мамі з зони комфорту і зрозуміти, що подорожі з дітьми – це не так вже й дуже страшно. Тепер поговоримо про найсерйознішу частину книг, яка є в моїй бібліотеці – це книги про виховання дітей. У нас Михайло ще досить маленький, у нас тільки-тільки почалася криза першого року, тому про виховання я ще не знаю нічого взагалі. Але книги про виховання у мене вже є. На пошуки цікавих книжок про виховання дітей мене надихнула моя подруга, яка подарувала мені колись книгу Кевіна Лемана. Кевін Леман – це американський психолог. Книга дуже цікаво називається «Як виховати дитину і не збожеволіти». Якщо ви шукаєте книгу з дуже корисними і практичними порадами, то ця книга для вас. Кевін Леман дуже любить і поважає дітей, але стверджує, що батьки не повинні давати своїм дітям сідати собі на голову. Я підтримую його погляди і думаю, що його книга буде дуже корисна на практиці. Поки що я знаю її тільки в теорії. Наступна книга, я її якраз читаю, це книга Фостера Клайна та Джима Фея, називається «Батьківство з любов'ю і логікою». В цій книзі розповідається про дуже цікавий підхід до виховання дітей, коли ти дитині даєш постійно право вибору. Автори цієї книги радять постійно давати дитині право вибору від того, що вона хоче їсти на сніданок, до того, в чому вона хоче піти на двір. І стверджують, що чим раніше ми будемо давати дитині право вибору, тим раніше вона навчиться робити зважені свідомі вчинки. Я також поки що не перевірила цього на практиці, але буду втілювати всі поради у життя і подивимося, що з цього вийде. Всі книжки, які ви сьогодні побачили, можете сміливо купувати і дарувати своїм подругам. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Якщо ви хочете бачити більше відео про книги, то залишайте коментарі під відео, підписуйтесь на мій канал, давайте дружити в соціальних мережах. Усі посилання на свої сторінки я залишу внизу під відео. Дуже дякую, що подивились, і побачимося в наступному відео.